Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На війні загинуло двоє героїв з Волині. Правоохоронці затримали на Волині колаборанта, який очолював окупаційну поліцію Р Ф на Херсонщині. Д Б Р викрило групу, яка переправила сто п'ятдесят чоловіків призовного віку за кордон. Вітаю в ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». Тож далі разом з вами будемо підсумовувати усе найважливіше, що відбулось упродовж дня. У студії для вас працює Ангеліна Гущина і далі говоримо про все більше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, вкотре говоримо з вами про втрати. На Херсонщині загинув захисник Андрій Демчук, воїн тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, був родом із міста Ківерці. Загинув герой п'ятнадцятого жовтня минулого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Степова Куп'янського району, що на Харківщині. Також третього березня під час виконання службового завдання в районі населеного пункту Шевченкова Донецької області загинув захисник Юрій Криворучко, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Він був призваний на військову службу як старший сапер інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. п'ятого березня на Замковій площі у Луцьку зустріли військовослужбовця, який повернувся додому після пережитого пекла російського полону. Він потрапив у полон наприкінці дві тисячі двадцять третього року, а в січні дві тисячі двадцять п'ятого його обміняли.
Луцьк зустрів свого героя. На замковій площі міста лучани привітали сорокадворічного захисника Юрія Царіцина з поверненням додому. Герой перебув у російському пеклі один рік та майже два місяці. Мужній воїн потрапив туди із важкими пораненнями, там пережив ампутацію ноги. Довгий час його вважали зниклим безвісті, шукали навіть серед загиблих. Але він вижив і повернувся додому. Обміняли героя п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Люди прийшли привітати захисника з квітами, жовто-блакитними прапорами та плакатами. Сам герой не стримує своїх емоцій та ділиться спогадами про найжахливіші моменти свого життя.
Я потрапив під час виконання бойового завдання в Харківському напрямку. Це поблизу села Сеньківка Харківської області. Ми вели бій, але так сталося, що ми його програли. Хлопці, деякі хлопці, які зі мною були, вони там загинули. Я отримав поранення, мене виробило потім гранатою газовою. Я ще сутки, потім прийшов до тями, ще сутки ховався.
Але, на жаль, поранення такі були, що мене, ну, час від часу мене вирубало, я втрачав свідомість.
Потім, як розповідає Юрій Царіцин, його знайшли росіяни, ну а далі найжахливіше – російський полон.
Дуже добре мені там дісталося від них, тому що я не міг пересуватися, у мене дві ноги було прострелені, плюс відмороження пішло. Ну, бо якраз пора така сніг, сніг лежав, холодно, мороз. Воно своє дало, порушення кровообігу пішло. І тому мені ампутували ногу в Курську, коли я потрапив в Курськ. Через тиждень мені ампутували ногу. Я пробув місяць, місяць в реанімації.
Військовий каже, часто були моменти відчаю, проте він та його побратими не здавалися та вірили у краще.
Були моменти відчаю, не без того, але багатьох так само хлопців десь відчаю. Хтось витримує, хтось ні. Але, в принципі, витримують майже всі. Тримаються до кінця і вірять в те, що вони звільняться і будуть повернутися на Україну. Дуже, дуже, знаєте, є багато важких хлопців, ну, таких як я, без, ну, навіть багато найгірших, гірших з пораненнями, які так само довго, довгий час там перебувають. І їх би в першу чергу треба було б забирати звідти.
Ділиться захисник, найбільше, що він зараз хоче, це побачити своїх найрідніших та провести час у спокійній обстановці.
Важке там перебування, мови різні. Смотря куди ти попадешся, вони по всій, по всій Росії знаходяться наші хлопці. Хлопці, цивільні є, які сидять в СІЗО відбувають там. Просто сидять.
Брат захисника розповідає, що до останнього вірив у те, що нарешті скоро побачиться з Юрієм.
Спочатку ми шукали його як, як в полоні, але потім е, ми на Пасху, на третій день, здається, знайшли побратима, о, Міша чи як його там.
Так, ну що?
А він сказав, що він дев'яносто дев'ять загиблих шукати його. Е, потім я щось, ну, то да, то ні, то да, отаке.
Ви не вірили.
Ну, якесь таке щось брало. Типу, я побачив списки, але там знов з помилкою написали Царицин, а не Царіцин. Типу, і, ну, е, нас через це навіть судова справа була, бо, типу, я доказував військкомату, що це мій брат рідний. Ну, типу, що це мій брат, і я це все. Бо там у нас мами І буква, в нього, в мене І, у нього І, типу, я ж це мусив доказувати. Дружина шукала більше, бо я більше на роботі, бо вона більше це є. І вона каже, є в списках, але каже, з помилкою. Потім скидає мені фотографію з автобуса, з буса. Е, там побачили, каже, вроді би він, бо кусочок було лиця, обличчя, типу, це є. Я кажу, точно це він, кажу, і це є. Потім скидає мені вже відео, типу. Потім вже Юра мені дзвонить, типу, це є. А потім Юра каже, все нормально, живий, здоровий, там туди-сюди. Їду додому, дружина дзвонить, каже, в нього ноги немає. Шукати, шукати, нікому не вірити.
Емоції, емоції.
Це саме головне.
Люди, котрі прийшли привітати героя вдома, кажуть, важливо, аби наші захисники відчували, що їх тут завжди чекають та підтримують.
Не знаю особисто, ми тут чисто, щоб підтримати і зустріти. Мені здається, щоб військові розуміли, що ми їх не забуваємо, чекаємо.
Це дуже важливо для бійців обмінених. Я переконана, що вони відчувають, що тут за них борються, що виходять на акції, проводять ці акції, беруть участь в таких акціях. Ми повинні пам'ятати, що ще дуже багато військових і цивільних людей в полоні ворога. Тому ми стараємося кожного обміненого зустріти.
Нині на Юрія Царіцина чекає реабілітація, яку він має пройти після важких поранень та пережитого. Рідний дім і рідна земля лікують. Військовий подякував усім за підтримку та висловив сподівання, що невдовзі всі, хто ще досі перебуває в російських катівнях, повернуться додому живими.
Служба безпеки України та Національна поліція затримала колаборанта, який у перші місяці повномасштабного вторгнення очолював окупаційну поліцію Р Ф у Новій Каховці на Херсонщині. Після звільнення з посади у квітні дві тисячі двадцять другого року фігурант тривалий час переховувався на території Євросоюзу. Ну а згодом під виглядом пересічного громадянина повернувся в Україну. Правоохоронці задокументували цей факт і затримали зловмисника у тимчасовому помешканні на Волині, де він намагався залягти на дно. За даними слідства, ворожим поплічником виявився ексохоронець Новокаховської приватної охоронної компанії, який після захоплення міста пішов на співпрацю з ворогом. Тоді він погодився очолити місцеву окупаційну так звану поліцію, щоб брати участь у переслідуванні учасників руху опору. Злочинні дії зловмисника кваліфіковано за декількома статтями Кримінального кодексу України. Минулої доби рятувальники Волині ліквідували шістнадцять пожеж на відкритих територіях, що охопили площу близько сорока гектарів. Займання сухої трави, чагарників та очерету зафіксовані в усіх районах області. Найбільше постраждали села Малий Порськ, Якушів, Заозерне, Гірники, а також Шацьк, Стара Вижівка, Камінь-Каширський, Любешівська та Маневицька громади. Зокрема, п'ятого березня сталася пожежа на торфовищі біля села Цміни, що виникла через людську необережність і була ліквідована на площі один гектар. Основною причиною загорянь є необережне поводження з вогнем. Тривають заходи щодо встановлення осіб, причетних до пожеж. На Ківерцівщині вночі лісова охорона зафіксувала факт підпалу. Близько півночі під час рейду на території масивів Ківерцівського лісництва працівники лісової охорони виявили двох осіб, які умисно підпалювали ліс. Зловмисники розливали горючі рідини та підпалювали лісову підстилку в кількох місцях. Лісова охорона швидко відреагувала на підпал, але під час затримання зловмисники чинили опір, внаслідок чого працівник отримав травму. Завдяки оперативним діям загоряння було ліквідовано. У поліції вже розпочали розслідування цього інциденту. З'ясовують, хто і навіщо влаштував підпал.
На Ковельщині прокурори будуть через суд витребовувати вісімдесят шість гектарів землі з фермерського господарства. Так, вже подано до суду два позови в інтересах держави до Головного управління Держгеокадастру в області, Луківської селищної ради, Ковельського району та фермерського господарства. Як йдеться в матеріалах, на підставі незаконних розпоряджень органів влади та наказів Головного управління Держгеокадастру Волинської області, земельні ділянки лісового фонду, які перебували в постійному користуванні філії Володимир Волинська ел ге Де Пе «Ліси України», були безпідставно віднесені до земель сільськогосподарського призначення, передані в комунальну власність, ну а згодом в оренду фермерському господарству. Тож через суд витребовуватимуть ці землі у власність держави. Далі переходимо з вами до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. п'ятого березня пізно ввечері російська армія завдала удару по цивільній інфраструктурі Кривого Рогу. За інформацією Де Ес Ен Ес України, ракета потрапила у п'ятиповерховий готель. Це спричинило пожежу. Постраждали тридцять одна людина, серед них й дитина. Врятували дев'ятнадцять осіб, але, на жаль, троє людей загинули. Пожежу вдалося ліквідувати. Крім того, пошкоджено чотирнадцять багатоквартирних будинків, поштове відділення, будинок культури, дванадцять магазинів і дев'ятнадцять автомобілів. Також російські війська атакували Харків безпілотниками. Вибухи пошкодили дах, ліфтову шахту та фасад дев'ятиповерхового будинку в Салтівському районі, вибивши вікна в сусідніх будівлях та дитячому садку. Постраждали вісім автомобілів. Під нічними ударами безпілотників росіян опинилися Суми, де один з них влучив у складські приміщення на околиці міста. Внаслідок обстрілу загинув тридцятидворічний охоронець. Одеська область також постраждала від атаки ворога, який вразив цивільну та енергетичну інфраструктури. Під час обстрілу поранення отримали двоє людей, один із них був шпиталізований. Внаслідок удару зруйнований приватний двоповерховий будинок і пошкоджено скління адміністративної будівлі. У Харкові співробітник Те Це Ка та Ес Пе стріляв під час переслідування порушника. Це сталося після того, як поліцейські зупинили автомобіль через порушення правил дорожнього руху. Як повідомили у Нацполіції, у Салтівському районі патрульні поліцейські помітили авто Деу Ланос, водій якого порушив Пе Де Ер. Правоохоронці зупинили легковик, аби виписати керманичу штраф. Поліція та працівники Те Це Ка просили чоловіка показати водійське посвідчення і військово-облікові документи, але він не захотів цього робити й спробував втекти. Порушника почали переслідувати й, аби його зупинити, працівник Те Це Ка та Ес Пе здійснив кілька пострілів із травматичної зброї. На щастя, ніхто не постраждав, але автомобіль чоловіка зазнав пошкоджень. На місце виїжджала слідчо-оперативна група, правоохоронці вилучили речові докази, відкрито кримінальне провадження за хуліганство. За фактом цього інциденту у Харківському О Т Ц К та С П триває службова перевірка.
На трасі Київ-Чоп сталася смертельна аварія за участю автобуса та вантажівки. Д Т П трапилося п'ятого березня близько шостої вечора. Як повідомили у поліції Львівської області, зіткнулися автобус «Еталон» та вантажівка. Унаслідок аварії водій автобуса загинув на місці. Ще шістнадцять осіб отримали травми, серед них четверо дітей, десятеро жінок та чоловік. Також травмувався водій вантажівки. За фактом аварії відкрито кримінальне провадження. Винуватцю загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі. Обставини трагедії ще встановлюються. Д Б Р викрило масштабну схему незаконного переправлення чоловіків призовного віку через кордон. За півроку група переправила щонайменше сто п'ятдесят осіб, організувавши їх перехід через важкодоступні райони Закарпатської та Івано-Франківської областей до Румунії. Вартість послуг складала шість тисяч доларів за одну особу. Організатором схеми був начальник одного з відділів Закарпатської установи виконання покарань номер дев'ять. Спільниками виступала його мати, працівник служби судової охорони та кілька цивільних осіб. двадцять третього лютого після отримання коштів правоохоронці затримали організаторів. Їм повідомлено про підозру за незаконне переправлення через державний кордон, що карається до дев'яти років ув'язнення. Також заочно підозрюються інші учасники, які перебувають за кордоном. Розслідування триває. шістдесятиоднорічний мешканець Львова організував незаконний канал переправлення чоловіків призовного віку через кордон, використовуючи фіктивні медичні довідки про інвалідність. У злочинну схему був залучений лікар з місцевої медустанови, який видавав документи без реальних медичних обстежень. Кожен документ коштував сім тисяч доларів. Поліція затримала організатора, а також кількох виконавців, вилучивши чорнові записи, меддокументацію та грошові кошти. Фігурантам оголошено підозру за замах на незаконне переправлення осіб через кордон, що передбачає до дев'яти років ув'язнення. Слідство триває, перевіряється причетність інших осіб до цієї схеми. Тепер поговоримо з вами про загальносвітові новини. Адміністрація президента США Дональда Трампа планує позбавити близько двохсот сорока тисяч українських біженців тимчасового правового статусу. Про це повідомляє Reuters. Це рішення є частиною більш широких зусиль, спрямованих на позбавлення легального статусу понад один і вісім мільйонів мігрантів, яким було дозволено в'їзд до США в рамках гуманітарних програм, започаткованих за адміністрацією президента Джо Байдена. Однак, за словами речниці Міністерства внутрішньої безпеки США, відомство не має інформації про ці плани. На сайті Білого дому була видалена сторінка про десятирічну двосторонню безпекову угоду між США та Україною. При спробі відкрити сторінку з'являється повідомлення про помилку чотириста чотири. Адміністрація президента США наразі ще не прокоментувала ситуацію. Нагадаємо, угода була підписана Україною та США третього червня дві тисячі двадцять четвертого року між Володимиром Зеленським та екс-президентом Джо Байденом. Вона передбачала посилення оборони України за рахунок надання сучасного озброєння, тренувань та технічної підтримки.
У разі агресії з боку Росії США зобов'язувалися надавати постійну підтримку, зокрема через спільні військові тренування та посилення кібербезпеки. Також Вашингтон обіцяв економічну та гуманітарну допомогу для відновлення України, зокрема підтримку інвестицій і відновлення енергетичної інфраструктури. Президент США Дональд Трамп закликав Хамас негайно звільнити всіх заручників у секторі Гази, пообіцявши пекельну розплату в разі відмови. Він також заявив, що потрібно повернути не лише живих заручників, а й тіла загиблих. Заява була зроблена після зустрічі спецпредставника США Адама Бьолера з членами Хамас у Катарі. Трамп попередив, що жоден член Хамас не буде в безпеці, якщо вимоги не будуть виконані. Представник Хамас у відповідь заявив, що погрози Трампа лише заохочують Ізраїль ухилятися від виконання угод про припинення вогню. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина, але на цьому наш випуск новин не завершується. І ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож бережіть себе, будьте здорові та не перемикайтесь.